Більше п'ятдесяти відсотків нашого часу ми проводимо в негативних думках. Це означає, половину свого життя ми витрачаємо на хвилювання, на тривогу, на смуток. Це неймовірно. вісімдесят відсотків з цих хвилювань навіть ніколи не здійсняться. Це просто паразити. Уявіть, скільки позитивних емоцій ви б могли б відчути, якби навчилися контролювати своє мислення. Тож, давайте розбиратися, як контролювати негативні думки. Поїхали! Я Катерина Штефан, я лікар-невролог, психотерапевт та прихильниця духовного розвитку. Я це вже казала, і я буду повторювати це постійно, бо, на мій погляд, не можна відокремлювати ось ці три сфери – фізіологію, психіку та духовність одна від одної. Саме знання одночас, водночас цих трьох сферах дають нам неймовірний результат для покращення нашого життя. Тепер по темі. По суті, в питанні подолання думок є способи, які націлені на перемикання фокусу, і регулярно, якщо ви будете впроваджувати їх в своє життя, то ви надресируєте свій мозок і впровадите в нього такий новий позитивний паттерн. Є способи, які націлені на ретельний розбір, і в цьому в неконкуренції техніки ка пе те та ен ел пе, і є способи для взагалі профілактики негативного мислення. Тож, давайте з профілактики і почнемо. Я дуже хочу, щоб якомога більше людей усвідомило, що ось в тих практиках, про які я зараз скажу, в них є суперсила. Вони реально дуже круто працюють. Не прям з першого дня, за деякий час вона починає працювати дуже ефективно. Можливо, вже через там три-п'ять днів ви це будете відчувати досить так сильно в вашому мисленні. Я кажу про перше. Новинний детокс. Це дуже важливо. Новини. Вони вчать нас фокусуватися на негативі. Вони вчать нас робити висновки цього дня саме про події, що там поганого сьогодні трапилось. Є навіть сайти, де good news, класні новини, все таке, але про них навіть ніхто не знає. Це взагалі геть не популярні, бо людям треба подавати до мозку гівно. Ось така колективна підсвідомість, вона цього потребує. І я вас дуже прошу, давайте станемо ось тим рідкісним відсотком, якому гівно в мозку не потрібно.
І для цього давайте приступимо до чистки. І чистка – це новинний детокс. Взагалі, геть відмовитися від новин неможливо, особливо зараз, коли знову не зрозуміло, що там коїться в світі. Зараз знову всі чекають якісь там страшні новини, по якому сценарію зараз планета буде жити. Окей, зробіть, як я. Ви можете дивитись новини раз на два дні, дні по десять хвилин. Все. десять хвилин раз в два дні. Але не сьорчити зранку, тим паче там за сніданком, чи ввечері, чи не обговорювати і не обмусолювати цю тему, там, коли ви зустрілися з друзями, колегами тощо. Не робіть цього. Давайте виносіть ось це новинне сміття зі своєї душі, зі свого тіла і тим паче зі свого мислення. Це перше. Друга техніка, яка дуже круто працює як профілактична задля е, позитивного мислення, це практика вдячності. Так, ви про неї чули дуже багато. А чи ви її робили? Ну, реально, е, я знаю деякі людей, і, і, до речі, і тих, хто мене дивиться, е, є такі, які роблять вже багато років е, цю практику, але дуже мало. Ну, це дві людини, якщо чесно. Давайте ж впровадимо цю техніку в своє життя. Вона не потребує якихось там магічних, таких серйозних ритуалів, прям треба, де б вони були, достати листочок, достати ручку, почати писати. Просто подумки, просто подумки ввечері. Ось ви засинаєте і таки проговорюєте собі, сьогодні була класна кава зраночку, потім сонечко на дві секунди вийшло, а потім в шар так, так затишно я ось така завернулася та пішла ходити по осінньому парку. Було класно. Дякую, дякую, дякую за ці моменти сьогодні. Все. Це скільки пройшло, поки я це сказала? десять секунд? десять секунд вашого часу. Перед тим, як ви засинаєте, робіть, будь ласка, практику вдячності. Буде дуже круто, якщо ви її будете також робити впродовж дня. Наприклад, ви йдете і вам, ну, хоч щось там сподобалося, чи ось щось смачненьке, чи ви щось гарненьке побачили. Скажіть прям дякую, дякую. Просто одне слово подумки. Дякую за це, дякую за це і все.
Всі моменти, які несуть вам позитивні емоції. Фіксуйте їх своїм мозком через вдячність, через слово вдячності, через відчуття вдячності. І ви дуже круто, дуже швидко прокачаєте свій мозок. Ви навіть самі не відслідкуєте ось той переломний момент, коли ви почнете мислити більш позитивно. Так, і поїхали далі. Техніка «протестую». Більшість наших думок – це всього-навсього припущення, які насправді не мають під собою реального підґрунтя. Це не цитата якоїсь великої людини, це реальний факт. Це правда, так влаштовано наше життя. Всі ось ці думочки, які ви зараз про себе ганяєте там і про ваше життя, і про ваше майбутнє, вони насправді не мають підґрунтя. Вони із відчуття тривоги, вони з відчуття втоми, вони через фокусування на негативному досвіді і все таке. Вони ірраціональні, вони нелогічні. Тож всередині вас ось постійно є ось цей самий голос, який каже вам, що з вами не так, і як все буде погано, як нарешті скоро всі помруть, і від страшного голоду, і від апокаліпсису, і все таке, ядерка, шмядерка, бла-бла-бла. Ну, там же ж безліч, там нескінченне радіо, там і так стільки варіантів, скільки всього поганого може з вами відбуватися. І ось ваша задача в техніці «протестую». Ви можете її робити з собою, ви можете її рекомендувати всім іншим, хто ось ви помічаєте, що буксує в своїй негативній думці. Значить, що треба зробити? Виписати принаймні три негативні думки. Можливо, це якась там критична оцінка там вашої зовнішності, а це може бути щось стосується вашого майбутнього, а чи якогось вашого минулого, якого, як, за яке ви там, вам там соромно, чи щось таке. Отже, виписуєте перший стовпчик. В другому стовпчику напроти кожної цієї негативної думки ви великими літерами, прям так від душі, пишете «протестую». Це не так. Це не так. І в третьому стовпчику ви пишете із ось цього стану внутрішнього адвокату, чому це не так. Третя дуже крута техніка, я її називаю швидке перемикання. Ось в той самий момент, коли ви усвідомили, що зараз почала балакати ця ідіотська негативна думка, ось в цей самий момент ви перемикаєте свою увагу за допомогою різних подручних засобів.
Найефективніші джерела, які будуть перемикати вас з негативної хвилі на позитивну, це перше – музика. У нас усіх повинен бути плейліст з позитивними хітами, з позитивними піснями і все таке. Як тільки ви відчуваєте, що ви попали вже ось в полон цих негативних думок, вмикайте музику, від якої вам стає класно на душі. Бо найчастіше, коли нам якось там не по собі, і якось прям пакосно на душі, що ми робимо? Ну, звісно, ми включаємо музику, яка підсилює цей стан, щоб прям зануритися в нього по самі вуха. Навіщо так робити? Ну, ви і так половину життя витрачаєте, бляха, на ці негативні думки. Ну, не занадто уваги їм. М? Тож, перемикайте, перемикайте свою увагу. І музика – це абсолютно дивовижний експрес-інструмент перемикання фокусу з негативних думок до позитивних. Також, на що я рекомендую перемикати свою увагу, теж, якщо є можливість, це якісь милі відосики про тваринок. Ну, тут реально, ребят, теж все будується на а, нашій фізіології. У нас там починає дуже круто активуватися вся дофаминова система, коли ми бачимо панд, наприклад. Ось у мене є канал в Інстаграмі, такий дуже мій улюблений, і коли я відчуваю якусь там тривогу чи якийсь смуток, я йду дивитись панд, вони такі дуруля, вони таке витворяють. І, і я ось, ну, спочатку е, відчуваю якесь таке роздратування від того, що вони такі дуруля, що вони роблять. Ну, доросла панда, а веде себе, начебто там трьохлітня дитина. Це нормальна перша реакція. Виходить, виходить цей негатив. І потім вже на другому, на третьому відео я вся в таких енергіях милота, така, вся в енергіях любові, і такі вони класні. Я вже забула, що та фігня, ось ці всі думки, тривоги. Я про це ось через годинку попарюся, так сяду, прям попарюся. А зараз, ну ти диви, яка вона смішна. Ось, тобто це дуже працює. І також, що дуже працює, це проговорення афірмацій. Коли я прям чую, що знову активувався там внутрішній критик, і він такий в мене дуже потужний, і він починає щось казати, я теж водночас з ним починаю казати прям вголос. Я є світло, я є світло, я є радість, я є любов, я є любов, я є достаток. Просто Окей, може хтось подумає, що я божевільна, але це слова, які несуть в собі такі суперкоди, які просто на своєму шляху е, убивають всі негативні думки, всі. Вони як вітамін С з бактеріями, розумієте? Дуже круто працює, я вам рекомендую. Віднайдіть свої афірмації, такі дуже прості, легкі, там декілька слів, які ви будете просто собі повторювати, як трохи божевільний, але це дуже допоможе вам позбавитися негативних думок. І остання техніка, про яку я вам сьогодні розкажу, я її називаю різні жанри в кіно. Її суть в тому, що ви розширюєте фокус та прокачуєте свою позицію спостерігача. Коли у вас ось вмикається негативна думка, це не просто якась та бігуча стрічка, так? Це цілий сюжет, це цілий трилер, там у вас жахіття, там ціле кіно. І ось практика заключається в тому, що вам потрібно уявити, наче в, в такій кімнаті, де поки що є тільки один екран. Ви сидите в цій кімнаті, дивитесь на цей один екран. На ньому розворачується сюжет вашої негативної думки. Потім в цій практиці ви повинні усвідомити, що а поряд з цим екраном, там де негативний сценарій, є ось ще інший, і є ще один, і взагалі там може бути скільки завгодно цих екранів. Але давайте зупинимося на тому, що окрім екрану з негативним сценарієм, повинен з'явитися екран з позитивним сценарієм. Ви там теж в головній ролі, але в паралельній реальності. Там ви супергерой, суперпозитивний, там все, що ви зробили, все во благо, і чекає вас найкраще життя, і це інше кіно. І ви уявляєте ось цей екранчик, ось коли пішла думка негативна, ви такі, угу, дуже цікаве кіно, а є ще інше кіно, і воно теж йде, прям водночас, можливо. І дуже важливо нашому мозку давати, вмикати ще третій екран. Фантастичний. Вашому мозку дуже потрібно, і це доведено різними дослідженнями, відчути, що можливо статися не одному негативному сценарію. А життя воно не передбачене. Так, може все піде за сценарієм негативної думки, а може піде за сценарієм позитивної думки, а може піде і за взагалі за фантастичним сценарієм. Можливо, все буде дуже погано, можливо, все буде класно, а можливо, за вами прилетять через п'ять хвилин інопланетяни.
Наш мозок тоді опиняється в такій розгубленості, в якій йому вже не треба фокусувати всього себе, прям викладатися наповну, щоб обслуговувати тільки один сценарій, негативний. Він тоді починає спостерігати, і в нього з'являється вибір. Так, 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 а за яким сценарієм підемо? Розумієте? Тобто ви таким чином теж, це дуже класна ен ел пе-практика, яка ефективно працює ось саме коли ви виберете собі час та ретельно продумаєте ці сценарії. Кажуть, що ще корисно для здоров'я продумати якийсь еротичний сценарій вашого життя. Тож спробуйте, напишіть мені обов'язково деталі, але, будь ласка, з цензурою. Це були такі чотири круті техніки по подоланню негативних думок. Я вам гарантую, що якщо ви будете їх використовувати, то ви візьмете під контроль своє мислення. Обов'язково діліться зі мною своїми відгуками, коментарями. Це дуже важливо для мене. Я бачу тоді, що я роблю те, що вам корисно та цікаво. І також це буде такою класною підтримкою цього простору. Бажаю вам успіхів, позитиву, на все добре!